Щороку здобувачі освіти стикаються з булінгом, знущанням з боку однолітків. Цькувати можуть за зовнішність, колір шкіри, незвичну зачіску, окуляри, високий чи низький зріст. Булити також можуть за успіхи у навчанні, через сором'язливість або заїкання. Та часто у булінгу немає причин.
Не тримай це в собі. Розкажи, кому довіряєш – друзям, батькам чи іншим рідним, вчителю або психологу. Не виправдовуй кривдників і не звинувачуй себе. Ніхто не має права тебе ображати.
Проблема булінгу є не новою, але актуальна у сучасному суспільстві як ніколи. Статистика свідчить, що майже 80% дітей 15-річного віку стикалися з цькуванням, а майже 30% стали саме жертвами булінгу.
У деяких свідомих людей насильницька модель поведінки може стати найбільш привабливою, бо вона, на їх думку, є найбільш ефективною при вирішенні деяких питань. Глузування, обзивання, погрози, залякування, вимагання грошей, фізичне насилля. Як правило, булінг відбувається в таких місцях: двір навчального закладу, сходи, коридор, вбиральня, роздягальня, спортивні майданчики. Навіть вдома жертву булінгу можуть продовжити цькувати, надсилаючи образливі повідомлення на телефон або через соціальні мережі.
Вже зрозуміло, що потрібно робити, якщо ти став саме жертвою булінгу. Але є й інші учасники булінгу, не лише кривдник та жертва, а й група підтримки та спостерігачі. Вони відчувають своє безсилля, тому мовчки спостерігають. Вони бояться опинитися на місці жертви.
Якщо ти нічого не робиш, коли інших ображають, не думай, що ти у безпеці. Якщо проблему булінгу не вирішити, ти можеш стати наступною жертвою, незалежно від того, як ти себе поводиш і як дружиш. Якщо ти став свідком булінгу, потрібно якнайшвидше звернутися за допомогою, інакше булінг триватиме. Якщо ставати на бік жертви і захищати її, булер буде безсильним. Якщо проблему булінгу не замовчувати, вона перестає бути такою гострою і з часом буде вирішена.
Тільки боягуз б'є слабшого. Це не круто, не смішно. Це може принести непоправні наслідки для здоров'я людини.
Не бійся просити про допомогу. Ображати інших – це ганебно. Пам'ятай, з булінгом не справитися самотужки. Він боїться розголосу.